А на Дубенщині переселенка з Донеччини народила дитину. Здорову дівчинку назвали Наталею. Породілля разом з матір'ю евакуювались на Рівненщину весною. У селі Верба їм виділили простору кімнату у соціальному центрі. Родину громада забезпечила всім необхідним. Квартира жінок у місті Мирноград на Донеччині пошкоджена внаслідок обстрілу. Жінки радіють, що вціліли, і радять місцевим евакуйовуватись.
То прилетіло так, що все повилітало, ми в коридорі стояли ковдрою, ми не бачили отак один одного. Це вже все летіло, штукатурка, все билося. Щоб виїжджали, немає взагалі речі, нехай збираються. Що взяли, те взяли, не треба там ті складати валізи, воно все таке. Головне – це життя все. Всі Україна єдина, Україна всі один за одного все.